Чи траплялося у вашому житті таке, що чоловік то з'являється у вашому житті, то пропадає? Зазвичай ця переписка, да, візьмемо переписку, вона дуже цікава, вона вам подобається, ви вже на щось розраховуєте, здавалося б, він уже ось-ось вас запросить кудись зустрітися, чи, можливо, ви вже зустрічалися, продовжується спілкування, і тут все, перестав писати, пропав на місяць. Через місяць знову пише: "Привіт, як в тебе справи?" І ви такі: "Ой, клас, чудово, дуже рада, що ти написав, вау, оплески". І знову заводиться переписка, знову з'являються якісь надії, ви можете зустрітися, ну, можете не зустрітися. Після цього всього чоловік бах і знову пропав. Цікавий факт, що зазвичай, коли таке відбувається, що відбувається з жінкою? Вона збирає подруг, відбувається там цілий консиліум, давайте розкладемо карти Таро, зараз це де ж він же ж ходить, чому він пропадає, що я не так написала, може, мені якісь не ті слова, може, мені вже треба було йому голі груди скинути, да? Чому ж він перестав мені писати, я ж вже на нього мала і плани і так далі. Угу. Цікаво, що таку поведінку чоловічу жінка сама допускає. Вона дозволяє зникати та з'являтися цьому чоловіку у своєму житті. З цим ми сьогодні будемо розбиратися. І тоді задайте собі питання, що такого смачного ви отримуєте у такому виді спілкування? Що для вас такого корисного, що це вам дає, що ви отримуєте від, не знаю, присутності такого чоловіка у вашому житті? Що це вам перекриває? Як ви підтримуєте ситуацію, яка, здавалося б, вам не подобається? Я дуже рекомендую поставити це відео на паузу, дати собі чесну відповідь, адже я завжди кажу, що ви можете обманювати будь-кого, але себе ви не зможете обманути, як би вам сильно не хотілося, і ми з вами продовжимо. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі та ставте вподобайки, адже я впевнена, що це відео вам сподобається. Зазвичай жінці просто боляче, важко прийняти той факт, що вона може йому просто не подобатися. Я дійсно переконана, що для того, щоб чоловіку переконатися в тому, готовий він продовжувати якесь серйозне спілкування з жінкою чи ні, ну або якесь будь-яке спілкування, де він хоче бути з нею поряд, достатньо 2 тижнів. От за 2 тижні чоловік повністю розуміє, хоче він іти далі з цією дівчиною, жінкою чи ні.
А жінка, яка дозволяє, да, отак от він з'явився, пропав, розумієте, чоловік може писати просто зі скуки. От просто зі скуки. У нього там є десяток, три десятка таких жінок, яким він періодично пише. Ці жінки завжди впадають в овації після його повідомлення, дуже радіють, я б сказала, занадто його увазі. Він піднасичується, боже, да який же я красавчик, клас, скільки дівчата раді зі мною попереписуватися, поспілкуватися, можливо, навіть зустрітися. Чудово. Він собі оце наповнив, наповнив і пішов далі. Знову ж таки, у таких чоловіків дуже багато, як правило, переписок з подібними жінками, які дозволяють отак от вриватися в ту переписку, да, в той діалог, вкладатися в нього, просто бо хтось їй написав. Повертаємося тепер до жінки. Їй важко прийняти той факт, що вона, можливо, його не зацепила, не сподобалася, не в його смаку. І тоді вона починає вигадувати, крутити, жувати ментальну гумку. А що ж я не так зробила? А можливо, ж мені ж знову ж тебе треба було написати фото, скинути. Що зі мною не так? Оце головне у неї питання. І що з цим робити? Так нічого з цим не робити. Важливо перестати з ним спілкуватися. Це така, знаєте, глобальна рекомендація, звичайно, на ваш розсуд, але поясню чому. Або, як мінімум, встановити границі. Перестати спілкуватися, тому що ви не можете впливати на волю іншої людини та мати таку силу, щоб змусити його вам писати частіше, регулярніше, відданіше і завжди у відповідь вам задавати питання, щоб підтримувати діалог. Якщо він цього не робить, значить він цього просто не хоче. Також можна встановити границю, сказати, давай або ми спілкуємося, або не спілкуємося. Мені такий вид спілкування не підходить, не цікавить, да, а в принципі я готова спілкуватися, можливо, там зустрітися і так далі. Ні, то ні. Я, ну, как би мені немає натхнення оце з тобою оці в каруселі гратися. І тоді чоловік або реально він просто перестане писати, і тоді все набагато зрозуміліше, або він такий, слухай, я поняв, знаєш, дійсно там був зайнятий, можливо, ще щось, давай зустрінемося, наприклад. В чому проблема взагалі полягає? Проблема полягає в тому, що у нас так прийнято в нашому менталітеті, що якщо я комусь не сподобалася, значить зі мною щось не так. Значить, я щось не так сказала, не так зробила, не так виглядаю, не так говорю, не настільки розумна, занадто розумна, не настільки висока, занадто висока, худа, товста і так далі. Важливо такі ситуації, де вас не вибрали, да, ну, не пише вам, не дзвоне, покинув, да, ну, покинув, це теж таке слово, да, ви вирішили розстатися, да, він вибрав іншу і так далі. Важливо в таких ситуаціях усвідомлювати, що це не з вами щось не так. Це конкретна людина, має інші смаки, інші погляди. В його світі, да, там дівчина, наприклад, має бути другою. Ви не така, не гірше, не краще, просто інша. Не гірша, не краще, просто інша. І тоді ви зупиняєте себе в таких ситуаціях, пояснюєте самі ж собі, зі мною все хорошо. Просто, ну, не моя людина. Інакше уявіть, тоді гіпотетично, якщо вірити в першу гіпотезу, то умовно ви підходите будь-кому виходить. Тоді ви за замовчуванням можете жити все життя з будь-яким першим чоловіком на світі, от буквально з будь-яким першим. Ви ж цього не робите, ви реально відсортовуєте, тут мені подобається, тут не подобається, тут манера спілкування не влаштовує, тут дуже влаштовує, тут майже все вкупі є. І це ж не робить ту людину, яку ви не вибираєте, якоюсь гнилою, якоюсь паскудною, якоюсь недо, просто не вашою. Це робить людину не вашою. І якщо у вас є дозволеність ось так от вибирати людину собі, це не лише про стосунки любовні ми говоримо, це і про друзів, і про колег, і про будь-які стосунки. І тоді, дивлюсь, що мікрофон працює, і тоді так само дозвольте і іншим людям мати оцей вибір, він є край необхідним. І тоді, коли людина цей вибір приймає, можливо, не у вашу користь, не потрібно збирати подруг, консиліум, карти, там, езотерика, да, зараз будемо викликати відьму, щоб заколдувала цього чувака на мене. Дозвольте і йому зробити вибір. Проте не дозволяйте йому з вами грати в гойдалки, де він вам то пише, то не пише, то подобається, то не подобається, то хочеться, то не хочеться. Воно якщо хочеться, воно якщо твоє, якщо людина твоя, це зрозуміло відразу. І там немає місця гойдалкам, там немає місця маніпуляціям, там немає місця різноманітним перевіркам. Тоді, коли ви не можете прийняти той факт, що да, окей, ти мене не вибираєш. Чудово, нічого страшного. Це не зі мною щось не так, це не я якась паскудна. Просто в тебе інші смаки. Ти маєш на них право, ти доросла людина, да, ти особистість. Дай Бог тобі здоров'я та знайти свою людину. А я йду далі. Йду далі жити своє життя, адже я достатньо знаю про себе. У мене достатня кількість інформації про себе, щоб бути впевненою в тому, що зі мною все чудово. Просто я інша, інша та, яка не підходить під його погляди. Все. І тоді не буде місця, а що ж робити, написав він мені чи не написав, а що ж робити, з'явився він, не з'явився, а на які шпагати мені навчитися сідати, які курси пікаперства пройти, щоб ним заволодіти. Тоді цьому місця не буде і в цьому не буде жодної потреби. Також Ми поговоримо, які стосунки, коротко поговоримо, які стосунки, в принципі, не мають майбутнього, і це дуже цікаво, дивіться до кінця. Друзі, ще раз вітаю вас на своєму каналі. І зараз я хочу запропонувати вам стати спонсором мого каналу, і це дасть вам можливість вже сьогодні працювати над собою. Адже відео, які виходитимуть щомісяця та охоплюватимуть кожну сферу життя, містять конкретні рекомендації, практики та техніки, які допоможуть вам зростати вже сьогодні. Якщо вам набрид теоретичний діагностичний матеріал і ви нарешті готові прийнятися до серйозних дій, якщо ви реально зрозуміли, що щастя – це лише ваша відповідальність, то ви знаєте, що робити, кнопка під відео. Самий важливий пункт – це якщо ти перебуваєш у стосунках і задаєшся питанням, чи мають ці стосунки майбутнє. Це самий перший та основний фактор, який показує, що з цими стосунками в тебе щось не ок. Тобі в цих стосунках не зовсім є комфортно, тому що якби там була б справжнє кохання, пристрасть, емоції, там би не було б місця подібним запитанням. Наступна ознака – це якщо ти себе переконуєш. Да? Це зазвичай відбувається, та, в принципі, на будь-якому періоді стосунків. Я, в принципі, хотіла поговорити на самому початку, так як це підходить під першу частину відео, але ви також це можете застосовувати, якщо ви там хоч і 40 років разом. Коли ви починаєте переконувати себе, чому вам необхідно залишатися з цією людиною, чому вам необхідно його вибирати щодня. Коли це не стоїть отак от, ну не зовсім за замовчуванням, звичайно, нам постійно собі треба нагадувати, чому ми любимі, чому ми любимо, да, якісь там вчинки і так далі. Але немає такого фонового перманентного почуття того, що вам просто добре з цією людиною і ви хочете з нею бути. І далі починається. Так, тут я підремонтую, тут я зміню, тут я підкрашу, тут я виверну, тут я заверну, і тоді получиться той чоловік, з яким я хочу бути. Або можна переконувати себе, посилювати його вчинки. Наприклад, він просто сказав, що ну, вам ця сукня личить, а у вас така фантазія, наче він вам цю сукню подарив, наче він вас там так благотворив, наче він вами настільки захоплюється. Да? І тут важливий нюанс. Я маю на увазі, коли вчинки дійсно дріб'язкові, да? Якщо можна якісь вчинки назвати такими, ну там просто каву зробив, за собою прибрав, носки зібрав, або носки не розкинув, для нього це вже вчинок, по відношенню до вас, щоб проявити свою любов, да? А ви це так інтерпретуєте, наче він вам там реально зірку з неба зняв. Тобто, знову ж таки, переконуєте себе, чому вам потрібно залишитися в цих стосунках, чому вам потрібно вибирати його щодня. Це також дуже важлива ознака того, що у цих стосунках, в принципі, майбутнього немає і бути не може. І саме ось така ознака рідко помічається, вона рідко підіймається на поверхню та взагалі не сильно обговорюється от в нашому менталітеті. Я, наприклад, ніколи не чула у своєму суспільстві, <laughs> да, у своєму оточенні, щоб на такі речі звертали увагу, проте це дуже є важливо. Третій дуже важливий фактор, ознака, про який я хотіла розкрити, це, дивіться, зараз може бути трішки жорстко, але ми тут з вами прийшли за чим? За корисною інформацією. Будь ласка, приготуйтеся. Якщо ви зараз собі задасте питання, ось така людина, яка є конкретно, от зараз ви бачите всі позитивні сторони, негативні сторони, все, що подобається, не подобається, конкретно такою людиною, не гірше, не краще. Чи проживете ви все своє життя? І тут слухайте свою відповідь. Вона зазвичай є сама найщиріша. От уявіть, що ви з цією людиною дожили до 60 років. Як вам з цим? Як ви себе почуваєте? Як вам від цих знань? Як вам від такої уяви? Можна, знаєте, створити атмосферу таку медитативну, увімкнути свічку, музику, закрити очі, чи зробити темряву і реально візуалізувати подібну ситуацію. І що перше у вас підіймається? Це щось приємне, ніжне, це гордість за ваші стосунки, це щось таке тендітне та інтимне, лише ваше, чи у вас піднімається злість, сум, у вас апатія, депресія, що підіймається на поверхню? Це є відповідь. Також ви не можете собі дати відповідь на питання, чи ви закохані, чи ви кохаєте людину. От ви вроді розумієте, що є декілька факторів, чому ви разом. Ви розумієте, що вас об'єднує, квартира, машина, да, там, щось, можливо, ще. І відповідь таку, да, я в тебе закохана, я в тебе закоханий, я тебе люблю, ну вона не виникає в сенсі не просто на словах, а дійсно з почуттів. Такого не йде. Також важлива ознака того, що у цих стосунках майбутнього немає. І це не значить, що якщо ви це все почули в себе і віднайшли, да, у своїх стосунках, що потрібно все тікати, розводитися. Ні, потрібно подивитися в цю сторону. Можливо, звернутися до спеціалістів, можливо, якось обізначити, чому це так. Можливо, те, що у вас там апатія і смуток від цього зовсім не тому, що ви будете з цією людиною, а тому, що у вас там, наприклад, Наприклад, в принципі, є страх прожити з одною людиною, да, у вас уникаючий тип особистості, і воно вам, в принципі, не визиває захвату. Тому не потрібно згарячу рубати, потрібно йти до психолога, психотерапевта та пізнавати себе, щоб точно розуміти підданість своїх почуттів та знань про себе. Я дякую вам за перегляд цього відео і я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному.